Вітаю! Починаючи з двадцять п'ятого листопада у всьому світі проходить акція шістнадцять днів проти насильства. Ця акція охоплює такі важливі дати. двадцять п'яте листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. друге грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. третє грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. І десяте грудня – Міжнародний день прав людини. Тож пропоную і нашим вихованцям долучитися до цієї акції. Можна виготовити тематичні стрічки червоного та блакитного кольорів. Або ж можна розкреслити простий аркуш білого паперу уявними стрічечками, а потім вирізати їх ножицями. Обов'язково пам'ятайте про техніку безпеку поводження з гострими та ріжучими предметами. Розфарбовуємо наші стрічечки з обох боків червоним, блакитним кольором, а одну ми залишимо білою, як вона є. За допомогою клею склеюємо наші стрічечки так, як це показано на відео. Наші стрічки червоного, блакитного та білого кольорів готові. Далі пропоную долучитися до акції шістнадцять днів проти насильства, створивши плакат, який ви бачите на екранах. Використаємо гасло «Ми проти насилля» і сюди ж можемо прикріпити наші стрічечки.